Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо тему з курсу восьмого класу тригонометричні функції гострого кута в прямокутному трикутнику. Перш за все, нам потрібно буде з вами згадати, що таке прямокутний трикутник та які в нього є ще кути і як називаються його сторони. Так, прямокутний трикутник – це трикутник, в якого один з кутів дорівнює дев'яносто градусів, а два інші кути будуть гострими. Так, також в прямокутному трикутнику є катет і гіпотенуза. Катети – це ті дві сторони, які знаходяться біля кута дев'яносто градусів, тобто є прилеглими до кута дев'яносто градусів. А навпроти кута дев'яносто градусів знаходиться гіпотенуза нашого трикутника. Основні властивості прямокутного трикутника ми вже з вами згадали, тож можемо перейти до тригонометричних функцій гострого кута в прямокутному трикутнику. Гострих кутів у нас буде два – це кут Б і кут С. Тригонометричні функції ми будемо розглядати синус, косинус, тангенс і котангенс. Давайте почнемо з синуса. Синус гострого кута Б буде дорівнювати відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до кута Б у нас буде той, котрий лежить навпроти. Це катет А С. Гіпотенуза у нас лежить навпроти кута дев'яносто градусів, тобто Б С. Давайте запишемо. Синус кута Б дорівнює відношенню протилежного катета А С до гіпотенузи Б С. Якщо ми будемо розглядати синус гострого кута С, то ми будемо шукати протилежний катет до кута С і ділити його на гіпотенузу. Давайте з вами це запишемо. Синус кута С дорівнює. Кут С у нас ось, протилежний катет для нього буде той, який лежить навпроти. Це у нас А Б, тобто А Б відношення до Б С. Синуси гострих кутів нашого трикутника А Б С ми знайшли. Тепер ми можемо перейти до косинусів. Косинусом гострого кута в прямокутному трикутнику називається відношення прилеглого катета до гіпотенузи. У синуса був протилежний катет до гіпотенузи, а в косинуса навпаки прилеглий катет до гіпотенузи. Давайте з вами знайдемо косинус гострого кута С. Косинус кута С дорівнює. Так, береться відношення прилеглого катета. Ми пам'ятаємо, що в нас катет А Б і катет А С.
Б С у нас гіпотенуза. Так, беремо прилеглий катет до кута С, кут С у нас ось прилеглий катет буде А С. І він ділиться на гіпотенузу. Гіпотенуза в нас Б С. Щоб знайти косинус гострого кута Б, нам потрібно взяти також прилеглий катет, але вже до кута Б, і поділити його на гіпотенузу. Прилеглим катетом до кута Б буде Б А. Б А і ділимо на гіпотенузу Б. Синус і косинус ми з вами згадали, тепер можемо перейти до таких функцій, як тангенс і котангенс. Вони між собою дуже схожі. Тангенс гострого кута дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого катета, а котангенс гострого кута буде дорівнювати навпаки відношенню прилеглого катета до протилежного. Тобто в синуса і косинуса використовувались і катет, і гіпотенуза, а у тангенса і котангенса використовуються лише катети. Так, і давайте з вами запишемо. Тангенс гострого кута Б. Тангенс гострого кута Б буде дорівнювати відношенню протилежного катета, навпроти в нас лежить катет А С, до прилеглого катета, рядишком у нас катет А Б. А котангенс цього кута буде навпаки дорівнювати відношенню прилеглого катета до протилежного, тобто А Б на А С. Так, зараз ми з вами розглянемо котангенс гострого кута С. Котангенс гострого кута С у нас дорівнює відношення прилеглого катета А С до протилежного А Б. А тангенс кута С буде дорівнювати навпаки відношенню протилежного катета до прилеглого. Навпроти у нас А Б, тобто в чисельнику буде у нас А Б, а в знаменнику прилеглий катет А С. Тож тригонометричні функції ми з вами згадали і зараз можемо перейти до вирішення завдань. За умовою нам сказано, що довжини наших сторін дорівнює п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять сантиметрів. А знайти нам потрібно тригонометричні функції найменшого кута. Так, знаємо ми, що навпроти найменшої сторони лежить найменший кут. Тобто ми зараз побудуємо всі сторони, позначимо і потім вже знайдемо, який з кутів буде найменшим. Ну, так як у нас було не вказано, яка сторона скільки дорівнює, ми можемо позначати довільно. Хай буде А Б у нас двадцять сантиметрів, А С, так як вона йде гіпотенуза, то вона буде найбільшою стороною, тобто двадцять п'ять сантиметрів.
І Б С їй залишається п'ятнадцять сантиметрів. Так, навпроти найменшої сторони якраз і знаходиться найменший кут. Другими словами, нам потрібно буде знайти синус гострого кута А, косинус, тангенс і котангенс. Так, записуємо дану. Записала з вами дану і переходимо до розв'язку нашого завдання. Перший будемо шукати з вами синус гострого кута А. Синус гострого кута А дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Кут А у нас ось знаходиться, навпроти нього йде катет п'ятнадцять, і він ділиться на гіпотенузу. Гіпотенуза знаходиться навпроти кута дев'яносто градусів, дев'яносто градусів кут ось. Тобто А це у нас йде гіпотенуза, вона дорівнює двадцять п'ять. Можемо скоротити і чисельник, і знаменник на п'ять, тоді в нас виходить три п'ятих. Так, тепер шукаємо косинус гострого кута А. Косинус кута А буде дорівнювати відношенню уже прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет до кута А у нас йде двадцять сантиметрів. Тобто ми двадцять ділимо на двадцять п'ять. Можемо чисельник і знаменник скоротити на п'ять, тоді вийде у нас чотири п'ятих. Тангенс гострого кута А – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Записуємо тангенс кута А дорівнює протилежний катет у нас знаходиться навпроти, тобто йдемо ось п'ятнадцять сантиметрів, прилеглий катет рядишком А Б це двадцять сантиметрів. У нас виходить відношення п'ятнадцять до двадцяти п'яти. Можемо скоротити чисельник і знаменник на п'ять, і у нас отримається три четвертих. І остання тригонометрична функція, яку ми будемо шукати, це котангенс гострого кута А. Котангенс кута А дорівнює відношенню уже прилеглого катета до протилежного. Другими словами, ми можемо котангенс просто перевернути. Це буде двадцять на п'ятнадцять. Можемо сократити, і у нас вийде чотири третіх.
Друге завдання: нам дано прямокутний трикутник А Б С, кут А дорівнює дев'яносто градусів, Б С у нас дорівнює п'ять сантиметрів, а косинус кута Б дорівнює дві п'ятих. Знайти потрібно нам А Б. Так, розписуємо те, що нам дано. Нам дано косинус кута Б, він дорівнює дві п'ятих. І також нам дано, що Б С у нас буде п'ять сантиметрів. Знайти нам потрібно А Б. Згадуємо, яке відношення у косинуса гострого кута в прямокутному трикутнику. Косинус гострого кута дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Давайте запишемо. Косинус кута Б буде дорівнювати відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто А Б до гіпотенузи Б С. Косинус у нас уже дано, він дорівнює дві п'ятих, А Б ми не знаємо, Б С у нас дорівнює п'ять. Давайте підставимо і будемо шукати А Б. Замість косинуса підставляємо дві п'ятих, дорівнює А Б. А Б у нас невідомо, тому ми так і залишаємо. А Б ділиться на Б С. Б С у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Так, і зараз з цього співвідношення ми шукаємо нашу А Б. Щоб нам знайти А Б, нам потрібно два помножити на п'ять і це все розділити ще раз на п'ять. Другими словами, у нас А Б дорівнює два помножити на п'ять і поділити на п'ять. П'ятерочки у нас скоротяться, і наша А Б дорівнює два сантиметри. Мовою нам дано ромб та його діагоналі. Діагоналі дорівнюють десять та двадцять чотири сантиметри. А це десять, Б Д двадцять чотири сантиметри. Також нам сказано, що нам потрібно знайти всі тригонометричні функції кута А Б О. Три всі тригонометричні функції, тобто ми будемо шукати синус, косинус, тангенс і котангенс цього кута. Для того, щоб нам знайти ці тригонометричні функції, нам перш за все потрібно, щоб був прямокутний трикутник. Для цього нам потрібно згадати властивості ромба, а саме те, що його діагоналі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Другими словами, кут тут ось буде дев'яносто градусів, і всі оці кути будуть по дев'яносто градусів, але вони нам просто не потрібні зараз, тому я не позначаю.
І також друга властивість діагоналей ромба – це те, що точкою перетину вони діляться навпіл. Тобто у нас, якщо А це вся дорівнює десять сантиметрів, то А О дорівнює О С, і вони обидві будуть по п'ять сантиметрів. Тут п'ять сантиметрів і тут п'ять. А Б Д у нас дорівнює двадцять чотири сантиметри. Точку перетину вона поділилась навпіл, тут вийшло дванадцять і тут дванадцять. Тепер у нас є прямокутний трикутник Б О А, в якому ми знаємо два катети, тому що кут дев'яносто градусів ось у А катети – це прилеглі сторони до кута дев'яносто градусів. Гіпотенузи у нас, на жаль, немає, значить її потрібно знайти нам. Так, і для цього ми згадаємо теорему Піфагора. Нам гіпотенуза потрібна для того, щоб ми змогли використати синус і косинус гострого кута. Там в обов'язковому порядку використовується гіпотенуза. Так, розглянемо трикутник Б О А. Він у нас буде прямокутний, тому що кут О дорівнює дев'яносто градусів. За теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто А Б в квадраті дорівнює Б О квадрат додати А О квадрат. І тут помилка, яку допускають дуже великий відсоток учнів. Ви спочатку додаєте, а потім підносите до квадрату. Такого робити не можна. Ми спочатку підносимо до квадрату кожен наш відрізок, а потім уже додаємо. Так, А Б в квадраті у нас виходить Б О дванадцять, дванадцять у квадраті у нас буде сто сорок чотири. Додати А О квадрат. А О у нас п'ять, в квадраті це буде двадцять п'ять. Це дорівнює у нас сто шістдесят дев'ять. А Б в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять. Яке число в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять? Це тринадцять. Тобто А Б дорівнює тринадцять сантиметрів. Тож тепер у нас є два катети і гіпотенуза. Тепер ми можемо перейти до тригонометричних функцій гострого кута А Б О. Синусом гострого кута А Б О буде відношення протилежного катета до гіпотенузи. Кут А Б О в нас знаходиться ось ось, навпроти нього йде катет А О. Він відноситься до гіпотенузи А Б. Синус кута А Б О дорівнює відношенню А О до А Б.
Це дорівнює п'ять тринадцятих. Тут ми скоротити нічого не можемо, так воно і залишається. Косинусом гострого кута А Б О буде. В косинуса вже йде відношення прилеглого катета до гіпотенузи. До кута А Б О прилеглим катетом буде Б О. Він дорівнює дванадцять сантиметрів. Так, тобто Б О відноситься до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас А Б. Підставляємо числа, це виходить дванадцять тринадцятих. І знову ж ми нічого не можемо скоротити. Тангенсом гострого кута А Б О буде відношення протилежного катета до прилеглого катета. Записуємо. Тангенс кута А Б О дорівнює відношенню. Так, протилежний катет у нас навпроти, це А О, до прилеглого катета. Прилеглий рядишком це Б О. Підставляємо числа, у нас виходить п'ять дванадцятих. Котангенс кута А Б О – це обернене значення до тангенса. Ми можемо навпаки просто перевернути, навіть не дивлячись на наш рисунок. Так, А О на Б О було у котангенса, це буде навпаки Б О до А О. Це дорівнює дванадцять на п'ять. Можемо тут виділити цілу частину, це буде дві цілих дві
Тригонометричні функції гострих кутів в прямокутному трикутнику ми з вами вже згадали. Чекаємо на нові теми.